Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо заводити генератор. Стандартний звичайний генератор хорошої фірми Enersol. Виробництво, звичайно, Китай. Тут нема нічого особливого. Все як у всіх. Так, значить, для того, щоб завести генератор, нам потрібно перше кнопочку включити. Деколи буває, що є ключ, хоча може не бути акумулятор, але є ключ. Так само тоді ключ провертаємо. Потім йдемо сюди, відкриваємо бензин, кран бензиновий. Там теж є різні варіації, може бути, що кран і так відкритий, і так відкритий. Тут треба дивитися, де пише on-off. Після чого кожен раз, коли заводимо, повітряну заслонку потрібно повернути в положення старт. Він заводиться, працює нерівно. Після того, як ми його завели, на працюючому генераторі переводимо в положення робота. І по суті все. Також може бути така штука, що завели, все працює, все є, а току в розетках немає. Тому ще в більшості генераторів є така кнопочка, яка подає ток на цей, на розетки. Також є ще такий момент, що якщо буде недостатній рівень масла, то генератор може не завестися або завестися і заглохнути. Тому треба слідкувати, щоб рівень масла був не по щупове, як отут, а був отакий. Тобто він має, масло має майже витікати. Так що тепер пробуємо, що з того вийде. Також, друзі, дуже важлива річ, коли закінчили роботу, заглушили генератор, кран на паливо потрібно перекривати, щоб потім не було проблем з заводкою. Так що, отака то штука, друзі. Якщо комусь було корисне це відео, якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь. Далі буде.